Сьогодні відбувся моніторинговий візит до одного з відділень поліції а, з приводу а, запобігання домашнього насильству, домашньому насильству. А, це було відділення поліції номер три Криворізького районного управління Головного управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. А, підстава для проведення візиту а, була загальна. Тобто скарг ми не отримували на цей райвідділок, просто з метою, а, скажімо так, моніторингової діяльності щодо дотримання прав людини.
Які висновки ви можете вже говорити про якісь висновки про ситуацію, про роботу цього райвідділку?
А за результатами візиту буде на сайті уповноваженого розміщено прес-реліз, а, крім того, буде направлено звіт і акти реагування, саме листи, точніше, я поправлюся, листи реагування до керівництва Головного управління Національної поліції і до відділення поліції зазначеного про недоліки. Основні недоліки будуть зазначені в прес-релізі, однак те, на що ми звернули увагу, по-перше, не здійснюється правопросвітницька робота за період введення військ воєнного часу взагалі з поліцейськими з приводу запобігання домашнього насильству. З одного боку, ми можемо зрозуміти, що дійсно, коли війна і коли щоденно ми маємо багато викликів, зумовлених війною, не досить до правопросвіти. З іншого боку, ми розуміємо, що війна насамперед вона посилює ті виклики, які собою являє домашнє насильство. Що домашнє насильство не зникає у зв'язку з війною, а навпаки, воно, на жаль, посилюється. І тому тут не можна послабляти цю роботу. І в тому числі здійснення правопросвітницької роботи, воно має на меті а, зазначати про те, які саме виклики постають у зв'язку зі змінами сьогодення, а, і які, можливо, методи треба застосовувати. Тому що ми маємо, окрім того, що а, ці а, кривдники, які були до цього, вони ніколи не ділися, правильно? Крім того, ми розуміємо, що якщо сім'я була внутрішньо переміщеною, і внаслідок війни вона поїхала, правильно, тому ніхто не може виключати, що а, в сім'ї внутрішньо переміщених осіб також немає домашнього насильства. Тому це питання є надзвичайно актуальним в умовах війни, і е, питання превентивної діяльності, зокрема і проведення просвітницької роботи, тут, е, на мою думку, є дуже актуальним. Ми будемо рекомендувати звернути на це увагу керівництву поліції.
Дякую.